Всі питають, а що після школи? Куди плануєш вступати? А ти сам не знаєш, що тобі ближче? Це нормально. Але класно, коли поряд є той, хто допомагає побачити більше. Привіт! Мене звати Христина, я профорієнтолог компанії Educate Agency. Ми створили програму, яка не нав'язує вибір, вона допомагає його віднайти. Після неї ти знатимеш, ким ти хочеш бути, де ти хочеш навчатися і з чого ж почати вже зараз. Стартуємо зі знайомства. Ти отримаєш відеоінструкцію з чітким поясненням кроків. Далі онлайн-тестування. Досліджуємо мислення, інтереси, мотивацію та стилі навчання. Після чого консультація один на один зі мною. І нарешті ти отримаєш свій персональний маршрут. Що тобі підходить, який напрям краще обрати та які ж твої сильні сторони. Це твій час зробити вибір не як всі, а як ти сам хочеш. Залишай заявку, і ми пройдемо цей шлях разом. До зустрічі на консультації!